Не минуло багато часу, як скандальна нардепка знов засвітилася в інформаційному просторі. Цього разу Мар'яна Безугла зворохобилася разом зі слугою Галиною Третьяковою. Депутатки зареєстрували законопроєкт, який має відправити за ґрати тих, хто привласнює державні функції, але не є для цього уповноваженою особою. Народні обраниці пропонують карати тих, хто представляє Україну на міжнародних заходах перед уповноваженими особами, навіть якщо це роблять у листуванні чи телефонних розмовах. Але їх на це не уповноважили. В умовах воєнного стану за таку діяльність світить 15 років за ґратами або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Привласнення непритаманних державних функцій є злочином проти основ національної безпеки України і потребує забезпечення максимального та справедливого покарання тих громадян України, які вчинять дії, направлені на послаблення нашої обороноздатності, посягають на суверенітет або спричиняють будь-яку шкоду Україні. Результатом прийняття цього законопроєкту стане встановлення кримінальної відповідальності та наша справедлива відповідь тим нечисленним громадянам України, які вчинять державну зраду у вигляді привласнення державних функцій.
Законопроєкт депутаток спричинив хвилю негативних реакцій.
Це одна з найбільш ганебних речей, які я бачив за останні кілька років. Щоб ви розуміли, я постійно представляю Україну перед уповноваженими особами іноземних держав та представниками міжнародних організацій, у тому числі за допомогою листування, телефонних розмов і, страшно зізнатися, навіть Zoom. В умовах воєнного стану 15 років з конфіскацією.
Спочатку віддячили волонтерам за привласнення державних функцій та затикання дірок, де уповноважені органи не давали ради, і запровадили безумне регулювання волонтерської роботи. А тепер на черзі люди, які адвокатують інтереси країни та захист людей на міжнародній арені без повноважень та погоджень. Так переможемо, як же дістала ця імітація роботи та постійні палки в колеса, коли на кону і то без перебільшення наше виживання.
Ці ініціативи ніякі не парламентські жарти. Мар'яна і Галина неодноразово виступали тими, хто зондує ґрунт на догоду ОП. І ці проекти навіть не прийняті, свідчення, що авторитаризм можливий. Розцінюю їх як удар по громадським активістам, політикам, всі, хто адвокатує назовні для посилання України. Ми бачимо, як стрімко звужується збройна і фінансова підтримка країни, заблоковану допомогу, проблеми з поставками снарядів і зброї. І на цьому тлі такі дикі ініціативи.
Про законопроєкт висловилися і користувачі в соцмережах. На сторінці депутатки посипався парад коментарів.
А що сталося? Наче Єрмак ваш начальник і патрон, а ви отак грубо в лоб нападаєте оцим законом на людину, без якої президент нікуди.
Адже саме Єрмак за Конституцією не має жодних повноважень. Це бунт чи ревнощі.
Тобто там, де зелені не допрацьовують, вже не зможуть інші допомогти. Зелені продовжують думати в першу чергу, як оберігти свою владу, замість того, щоб об'єднатися з усіма політичними силами, щоб виграти війну.
На скандал довелося реагувати і самій співавторці. Безугла заходилася пояснювати, що нібито брали приклад з американського законодавства, але чомусь його не голосуватимуть. І взагалі виявилося, проєкт закону – це провокація.
Це так мило, як працює компактна законопроєктна провокація. Завтра можу зареєструвати відміну Росії.
Такі дії народних депутатів політологи називають дитячими, бо створювати безглузді законопроєкти, щоб перевірити реакцію суспільства чи опонентів, не місія народного депутата.
Якщо робити з законодавчого процесу певний жарт, певні спроби там когось потролити, певні спроби отримати якийсь там просто фідбек від якоїсь резонансної інформації, то це, звичайно, буде знецінювати цей законодавчий процес. Воно буде, напевно, не в зовсім правильному світлі ініціатора таких дій показувати, але найголовніше, воно буде нівелювати цінність закону як основного вищого за юридичною силою нормативно-правового акту і, відповідно, в такий спосіб, напевно, буде запускати певні негативні тенденції про те, давайте завтра ми якийсь закон на жарт. Невже в народного депутата, який зараз в умовах війни мав би вирішувати там тисячі, якщо не десятки тисяч нагальних справ.
Політологи додають, окрім того, що законопроєкт безглуздий, написаний він точно так само, тому можна зробити висновок, що документ був створений виключно як інформаційний вкид. Марта Шикула, 5 канал.
І на скандали з законопроєктом Безуглої вже реагують в ЄС. Обурення висловила депутатка Європарламенту Віола фон Крамон.
Вона серйозно? Для чого законодавець у Верховній Раді вносить законопроєкти? Провокувати? Я сподівалася, що у Києві ми маємо справу з дорослими людьми. Дивно читати ці історії від когось із правлячої партії, в той час як ми наполягаємо на відкритті переговорів про вступ до ЄС. Звісно, ці ініціативи не дуже допоможуть, якщо ви почали законодавчо відверто дискредитувати та обмежувати роботу громадських організацій в Україні.
Україна отримала четвертий транш від Міжнародного валютного фонду. Про це повідомило Міністерство фінансів. До державного бюджету надійшло близько 880 мільйонів доларів США. Гроші передали у межах програми механізму розширеного фінансування. За нею передбачено виділити Україні 15,6 мільярдів доларів, з яких до бюджету уже залучили близько 5,4 мільярда. Програму переглянули тричі. Саме завдяки цьому вдалося отримати додаткове фінансування, додали у міністерстві. За даними Національного банку, Україна робить значні успіхи у запровадженні реформ у співпраці з МВФ.
Ісландія приєднується до ініціативи із закупівлі снарядів для України. Про це повідомляє уряд країни. Планують виділити майже 2 мільйони євро. Також Ісландія підтримує закупівлю допомоги для жінок у ЗСУ. На ці потреби країна виділить 545 тисяч євро. Гроші підуть на придбання уніформи, бронежилетів, медичних та гігієнічних засобів. Надзвичайно важливо продовжувати підтримку України для захисту міжнародних законів. Ісландія посилить допомогу в довгостроковій перспективі, додав міністр закордонних справ Б'ярні Бенедікстон. Угорщина допоможе встановити особи загиблих через російські воєнні злочини. Про це повідомила Національна поліція України. Керівники поліції обох держав провели зустріч в Ужгороді. Вони обговорили співпрацю. Будапешт допомагатиме протидіяти нелегальному обігу зброї, наркотрафіку та злочинності. Основа співпраці – вибухотехнічний напрямок. Крім цього, українські поліцейські пройшли курси з підводного розмінування у Будапешті. Раніше Угорщина надала обладнання та екіпірування для розмінування ворожих пасток. В уряді Орбана корупційний скандал. Спалахнув він через оприлюднення аудіо з голосом колишньої міністерки юстиції. На записі голос Юдіт Варги описує, як урядовці домоглися видалення доказів із протоколів суду для того, щоб приховати свою роль у корупційних схемах. Запис оприлюднив колишній чоловік міністерки Петер Мадяр, опозиціонер і антиорбанівець. За його словами, запис був зроблений у квартирі колишнього подружжя. Він уже передав його до прокуратури Будапешта. До цього опозиціонер не раз звинувачував уряд Орбана у корупції. Вогнище біля Європейського парламенту. Фермери знову влаштували акції у столиці Бельгії. Цього разу трактори вишикувалися вздовж вулиці, частково її перекривши. Люди привезли мангал, увімкнули музику та розпивають напої. Без вибухів та диму також не обійшлося. На газоні розклали багаття, палять шини. За фермерами пильно стежать правоохоронці. Аграрії обурені бюрократизацією та високою конкуренцією через дешевий імпорт. Міністри сільського господарства Європейського Союзу вирішили обговорити ці питання сьогодні. Переговори також стосуватимуться імпорту продукції з України. Мільярд гривень на допомогу війську виділив Львів торік. За таке рішення голосувала «Європейська солідарність» у міськраді. Частина депутатів цієї політсили стала до лав ЗСУ, а ті, що продовжують працювати, прозвітували про роботу за 2023 рік. Кажуть, головні пріоритети – розвиток міста і допомога війську. Серед напрямків, на яких активно працювали, програма допомоги колишнім військовослужбовцям у старті власної справи.
Обранці проголосували за видачу 30 ваучерів ветеранам та членам їхніх родин на розвиток чи початок власного бізнесу. Кожен власник такого ваучера отримав 300 тисяч гривень. Крім того, члени фракції, які як волонтери ініціювали та підтримували збори на придбання обладнання та транспорту для військових частин.
У нас депутати служать, 6 чи 7 депутатів служать. І в цьому році, підозрюю, ну, нема на то раду, так само піде частина. Мусимо боронити країну. І ми заточені на те, допомогти рідним частинам. Причому не тільки нас просто пишуть листи, ми, львів'яни, служимо в такі-то там Київське ТРО, Запорізьке ТРО. Всі знають, що в Львові це, ну, дуже легко знайти фідбек, і ми стараємося допомогти всім.
Максимально приділяємо увагу і тим військовим, які зараз на сході. Крім того, що ми закуповуємо різноманітне обладнання військове, також ми можемо надавати допомогу у вигляді субвенцій, наприклад, на те озброєння або на те обладнання, яке ми, як міська рада, не маємо можливості закуповувати відповідно до вимог законодавства.